Одній людині на рік потрібно сто тридцять кілограмів картоплі. Щоб забезпечити таку кількість, потрібно посадити тридцять кілограмів насінневої картоплі, а для цього треба приблизно дві сотки землі. Сьогодні ціна на картоплю стартує від одинадцяти гривень за кілограм оптом. Це, ймовірно, найвигідніший момент для купівлі на зиму, але пам'ятайте, що під час зберігання картопля втрачає до двадцяти кілограмів ваги, особливо в приміщенні, де недостатня вологість та тепло. Саме тому найкраще купувати картоплю для зберігання на початку вересня. В цьому відео ви дізнаєтесь, коли копати картоплю в вашому регіоні, які сприятливі дні для цього, та що буде з цінами восени, взимку та навесні. Південь України, Одеська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька та Крим. На півдні України, коли липневе сонце вже висушило поля, а трава поблякла, саме час заглянути під бадилля картоплі. Якщо воно вже пожовкло, підсохло, лягло на землю, значить бульба достигла і зволікати більше не варто. Особливо цього року, коли спека пришвидшила дозрівання. Викопувати картоплю бажано вже з першого по десяте серпня. Найбільш вдалими для цього будуть друге, третє, четверте, восьме, дев'яте, десяте серпня. Саме ці дні найбільш сприятливі за місячним календарем. Щойно викопали картоплю, не поспішайте ховати врожай. Дайте бульбі полежати просто неба, на сонці дві-три години, щоб шкірка підсохла, трохи загартувалась. Це природна дезінфекція. Волога зникає, грибки гинуть, картопля краще зберігається. Потім обов'язково відсортуйте картоплю. Насінневу окремо, дрібну окремо, а окремо і для їжі. Побиті чи зіпсовані картоплі одразу у відро на споживання. Зберігати найкраще в холодному погрібі або підвалі. Я розумію, що це складно зараз, але потрібна температура для зберігання два-чотири градуса. Там має бути темна і волога, але не сира. Якщо зберігається в квартирі, то це робіть краще в ящику, на балконі, з вентиляцією. Це стане найкращий спосіб зберігання. Схід України, Харківська, Луганська, Донецька. В серпні на сході України починається сезон копання картоплі. Бадилля пожовкла, зав'яла. Це ознака, що рослина завершила цикл.
Для звичайної ранньої картоплі найкращий період для копання в регіоні з сьомого по двадцяте серпня. Особливо вдалим цьогоріч будуть дати восьме, дев'яте, десяте, тринадцяте, п'ятнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте серпня. Це час, коли бульба краще зберігається. Після викопування дайте картоплі остигнути та продезінфікуйте на сонці пару годин. Це допоможе їй краще зберігатись. Оптимальна температура для зберігання два-чотири градуса при вологості дев'яносто відсотків. І не має бути світла. Для сходу України найкраще підходять середньостиглі сорти з гарною лежкістю і стійкістю до хвороб. Серед них Слав'янка, Рів'єра, Білоросса, Альвара, Лабела. Ці сорти показали хорошу адаптацію до місцевих умов і здатні зберігатись до весни, не втрачаючи якості. Станом на серпень двадцять п'ятого року ціни на картоплю нового врожаю в Україні коливаються в межах від одинадцяти до вісімнадцяти гривень за кілограм, що на десять відсотків нижче минулого року. Прогнозується, що в цьому році картопля на новий рік буде коштувати близько тридцяти гривень. Проте, враховуючи збільшення виробництва і збереження, ціни можуть бути помірними. У березні двадцять шостого року, коли починають з'являтися нові овочі, попит на картоплю може дещо знизитись та складати від вісімнадцяти до двадцяти п'яти гривень за кілограм. Захід України. Закарпатська, Рівненська, Львівська, Хмельницька, Волинська, Івано-Франківська, Чернівецька, Тернопільська. На заході України літо плавно переходить у прохолодну осінь, і картопля дозріває трохи пізніше, ніж в степових регіонах. Збирання картоплі зазвичай починають після п'ятнадцятого серпня і до кінця місяця, іноді на початку вересня, залежить від погодних умов та сорту. У двадцять п'ятому році оптимальні дати для копання на Західній Україні з сімнадцятого по двадцять восьме серпня. Особливо вдалими будуть двадцяте, двадцять перше, двадцять друге, двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме серпня. Ознака того, що картопля вже готова для копки, це пожовкле підсохле бадилля, а також, що картопля щільна та не лущиться шкірка. Після викопування дайте їй полежати дві-чотири години для дезінфекції. Після просушування відсортуйте. На заході України зберігання картоплі зручно в погрібах, підвалах або спеціально облаштованих коморах, де температура буде від двох до чотирьох градусів та висока вологість. Пам'ятайте, під час зберігання картопля втрачає від десяти до п'ятнадцяти відсотків ваги, особливо якщо зберігається в теплому або сухому приміщенні.
Тому найвигідніше купувати її в серпні або на початку вересня, доки вона ще свіжа і дешева. Чим пізніше, бо ціна буде вища, а якість буде менша. Для Західної України добре підходять сорти Гала, Ред Скарлет, Аризона, Белароса. Вони мають високу врожайність, стійкі до гнили і здатні зберігатись до весни без втрати смаку. Станом на серпень двадцять п'ятого року ціни на ринках Західної України коливаються в межах від десяти до п'ятнадцяти гривень, що є най-, найнижчим рівнем у році. За прогнозом, в січні двадцять шостого року ціна зросте до двадцяти двох — тридцяти гривень за кілограм, залежно від умов зберігання та попиту. А от у березні двадцять шостого року, ближче до завершення сезону, картопля може коштувати двадцять п'ять — тридцять п'ять гривень.
Північ України: Сумська, Київська, Житомирська, Чернігівська.
На півночі України картопля – це не просто гарнір, це стратегічний продукт і до нього тут ставляться з повагою. Через більш прохолодне літо і важкі ґрунти звичайні сорти копають трохи пізніше, ніж на півдні, зазвичай з двадцятого серпня по п'яте вересня. У двадцять п'ятому році найкраще для копання за місячним календарем це двадцяте, двадцять перше, двадцять четверте та двадцять восьме серпня. Перша ознака, що вже пора копати картоплю, це відмерле бадилля. Після підсихання, е, даємо три-п'ять годин підсохнути для знезараження бульб. В північному регіоні добре працюють погреби, бурти і навіть сухі ями, якщо правильно влаштована вентиляція. Важливо, щоб температура не перевищувала чотири градусів, а вологість була, але без конденсату. Картопля за зиму втрачає до двадцяти відсотків ваги, тож купувати про запас вигідніше наприкінці серпня, на початку вересня. Зараз у серпні двадцять п'ятого року ціна картоплі на півночі коливається від десяти до тринадцяти гривень. Це мінімальна ціна сезону. Уже в січні двадцять шостого року очікується підняття ціни до двадцяти двох — двадцяти восьми гривень, а у березні до тридцяти шести, якщо не буде надлишку імпорту. Найкращі сорти для півночі – це Слов'янка, Королева Анна.
Центр України: Полтавська, Дніпропетровська, Черкаська, Кіровоградська, Вінницька.
У центральній Україні картоплю копають не за календарем, а за сигналом з поля. У двадцять п'ятому році найкращі сроки з п'ятнадцятого по двадцять восьме серпня, а найсприятливіші дні за місячним календарем шістнадцяте, двадцяте, двадцять четверте та двадцять сьоме серпня. Картопля за п'ять-шість місяців зберігання втрачає до, до двадцяти відсотків ваги. Зараз початок серпня двадцять п'ятого року. Ціна картоплі на гуртових ринках Черкащини та Полтавщини десять-чотирнадцять гривень за кілограм. Це найнижчий рівень за рік. Вже взимку очікується зростання до тридцяти гривень у січні і до тридцяти восьми гривень у березні. Найкращі сорти для центрального регіону – Рів'єра, Невський, Скарб. Щоб вистачило на зиму людині, потрібно сто-сто двадцять кілограмів картоплі. Родині чотирьох осіб не менше п'ятисот кілограмів. Це дві-три сотки городу або сорок-п'ятдесят кілограмів посадкової картоплі, в залежності від сорту. Опускати картоплю в погріб краще з десятого по двадцять п'яте вересня, коли температура на дворі опуститься до десяти вдень та до п'яти вночі. Якщо зробити це раніше, є ризик появи гнилі від залишкового тепла або вологи. Якщо пізніше, зростає ризик замерзання вночі. Найкраще купувати картоплю на зиму з п'ятого по двадцяте вересня, особливо на ринках та оптових базах. Ціна в цей період найнижча, має складати від десяти гривень. Але вже в жовтні ціна починає зростати і до грудня стабільна на п'ятдесят відсотків вища. Якщо купуєш з розрахунком на півроку чи рік, обирай пізні сорти з добре дозрілою шкіркою та без пошкоджень.